Сьогодні ми зібрались біля меморіалу захисникам України, щоб у глибокій скорботі низько схилити голови перед пам'яттю тих, хто боровся за честь, правду і гідність, і віддавав своє життя за рідну батьківщину. Десять років минуло від тих подій, коли на Майдані загинуло найбільше активістів. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність, до Небесної Сотні.
Ці люди стали символом мужності, самовідданості, готовності жертвувати своїм життям за майбутнє країни.
Вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні є нашим обов'язком перед минулим, сучасним та майбутніми поколіннями.
На початку заходу прозвучав гімн України. Свобода – важлива умова людського існування. Це можливість вільного вибору та усвідомлення власної відповідальності за цей вибір. Кожен з героїв Небесної Сотні заплатив за свої переконання найвищу ціну.
Спочатку вони вимагали право вибору, потім їм довелося вимагати право жити. І хоч кулі снайперів – це вагомий аргумент, але ні кулі, ні гранати, ні нелюдська жорстокість не змогли перемогти цих людей. Вони гинули, але не здавалися. Саме так на Майдані з'явилася та сама Небесна Сотня.
Десять років українці борються за свою свободу. Ця боротьба для нашої нації історична. Це запекла битва за національну гідність, свободу і правду, за мову, за свою ідентичність, за право жити на своїй землі.
У дві тисячі двадцять четвертому наші душі вже майже два роки обпалює нескінченний лютий. Він змінив наше життя. Назавжди і у кожного. Але ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя у вже далекому дві тисячі чотирнадцятому, і тих, чиї душі відлітають до Бога сьогодні заради миру в Україні. Нині всі вони у складі небесного героїчного полку.
Пам'ять про тих, хто віддав життя за незалежність, яка є основою існування нації, вшанували хвилиною мовчання під слова пісні «Плине кача», яка звучала на Майдані під час прощання з українськими патріотами. Ця пісня стала гімном прощання з українськими героями.
Сам не знаю, де погину,
День пам'яті Героїв Небесної Сотні нагадує нам про важливість єднання заради миру та гідності. Їхній жертовний подвиг залишає невмирущу спадщину в наших серцях, і ми завжди будемо вшановувати їх і пам'ятати їх. Нехай наша країна крокує шляхом свободи та процвітання, покладаючись на мудрість та мужність наших героїв.
Пам'ять про них присутні поклали квіти до пам'ятника захисникам України. Саме перед ними ми схиляємо голови, саме завдяки їх жертовності українці залишаються нацією нескорених, переконана Оксана Шаповал.
Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні, героїв, які загинули, дійсно проявляючи свій патріотизм, героїзм. Дійсно, люди, люди, які доказали, що не можна нехтувати думкою українців, що ми єдині, що ми разом і що ми непереможні.
Віталій Ляшок, учасник Революції Гідності, учасник бойових дій, переконаний, що коли «Беркут» почав стріляти, це вже був початок війни. Але наші вороги не знали, що прагнення українців до свободи сильніше за страх.
На той час вони вважали, що вони зможуть підкорити українців, не застосовуючи зброї, а ну, всі опустять голови і підуть, скажімо так, у рабство. От. Але вони, ну, мабуть, напевно, погано вчили історію. Українська нація – це завжди е, нація козаків, а не рабів. От. І то було повстання саме проти того, що хотіли вже тоді з українців зробити рабів. Але ж так не вийшло. Ну, маємо війну, і вони намагаються, що таким чином вони поставлять нас на коліна. Але це дуже помилкове їхнє бажання, і такого не буде. Бо є достатньо багато людей, які навіть у карпатських лісах будуть воювати, якщо що. Їм не вдасться покорити Україну.